Ужгородцю Марку Овчаренко всього тринадцять, а він вже тріумфував на Кубку світу з підводного плавання. Юнак успішно дебютував, здобувши чотири медалі на різних дистанціях. Переміг на двісті та чотириста метрів, другим був на сто метрів, третім на п'ятдесят.
Ось це мої перші дві медалі на світовому чемпіонаті. Це друге місце, а це третє.
Які емоції ти відчув, коли ти стоїш перший на п'єдесталі, звучить гімн України?
Ну, я гордився. Радість і щастя. На світовому рівні змагань у мене перше змагання. Удачно, як для першого разу, і з вас перші два місяці, друге, третє – це дуже добре.
На Кубку світу Finswimming Indoor Youth двадцять двадцять п'ять у Кечкеметі в Угорщині з понад чотириста учасників з усього світу плавець не тільки став призером, а й встановив два рекорди України Ю тринадцять у плаванні в ластах на двісті та чотириста метрів.
Почався я тренуватися до цього чемпіонату ще навесні. Були важкі тренування, їхали на збори, багато тренувалися, сильно важко було, але е, досяг мети. Конкуренція на змаганнях була, тому що найбільша конкуренція у мене була з України, з Харкова, з Києва. Е, ці, наша країна саме сильна в ластах на чемпіонаті світу. Я рахую, що мені дало можливість виграти, по-перше, дуже сильне тренування. Е, часто плавав в ластах, довго, багато, кожне тренування. Е, ще дало мені виграти те, що я настроївся перед запливом, як я буду плисти, продумав це все в голові. Мотивувало мене те, що це мій перший чемпіонат світу, плавання в ластах, і я, в принципі, по рейтингу вже міг виграти.
Захопився плаванням Марк ще у шість років, а в ластах почав плавати буквально недавно, півроку з гаком. І вже такі результати. Незважаючи на юний вік, він продемонстрував витривалість, характер і готовність боротися за перемогу на кожній дистанції.
Цей вид спорту відрізняється тим, що тут треба дуже часто працювати ногами і дуже важко працювати ногами. Додаток до того, це іще покращує плавання в плавання без ласт. Плавання в ластах – це спорт там, де треба, там, де не можна плавати на розслабоні, там треба завжди робити ногами, щоб плисти швидко. Бо чим швидше ти пливеш, тим ліпше буде.
Марк навчається у восьмому класі двадцятої школи, між тим активно тренується одинадцять разів на тиждень, двічі на день. Це зранку півтори години і ввечері дві з половиною, в басейні та в спортзалі, адже планує розвиватися у професійному спорті.
Ні, це не хобі, це, це спорт, яким я планую займатися, вигравати, домінувати між спортсменами. Планую розвиватися, у нас буде потім чемпіонат України, десь У весні, а наступний рік також буде чемпіонат світу, думаю, туди обов'язково поїду. У мене вже є два рекорди України, може, може ще встановлю якийсь то інтернаціональний рекорд.
А тренує Марка з самого дитинства от уже сім років на базі спортивного комплексу УжНУ «Буревісник» Вадим Колечко. Пишається своїм підопічним і радіє його успіхам.
Випадково у нас ніхто себе не проявляє, ми працюємо методично і відбираємо, готуємо поетапно спортсменів. Марк є дуже сумлінним хлопцем, спокійним, сумлінним, він ніколи ні з ким не конфліктує, він ніколи ні з ким не сперечається, він вислухає, він може е, пояснити, що і як, він чує і робить. Скромний хлопець такий, от, <laughs> але що стосується самого спорту, то там для нього немає авторитетів, і на тренуванні він старших хлопців своїх, він тягнеться до них, от, але він їх не жаліє, він їх наказує.
Тренер каже, плавання в ластах почали культивувати лише з лютого цьогоріч. Цей вид спорту про швидкість і техніку, що поєднується з неймовірною координацією та силою. Спортсмени використовують спеціальні ласти, що дозволяють досягати високих швидкостей у воді.
Це ж підготовлені діти. Вони, Марк в класичному плаванні є срібним і бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів у більш старшій віковій групі, на рік старших дітей. Тобто він не є новачком. Ласти, вони мають свою специфіку таку, що дають можливість дітям, які не проявляють себе в плаванні класичному, але раптом вони пливуть в ластах. Нюанс є той, що там пливуть кролем, але в трубці і в ластах. Специфіка така, що потрібно володіти своїм тілом на тій швидкості, яку можна розвинути в ластах. Там швидкість набагато більша. Як один із моїх колег сказав, це є модель того, як людина в принципі може плавати, як швидко.
Ці нагороди та рекорди не тільки особиста перемога Марка, а й важлива сторінка в історії закарпатського підводного плавання. Попереду нові старти, амбітні цілі та нові звершення на міжнародній арені.